Яку частину доби становить одна година, яку частину години становить одна хвилина, яку частину хвилини становить одна секунда? Номер 63. Оце годинник. Маленька товстенька стрілочка показує години, більшенька хвилина, тоненька секунда, вона швидко рухається. У одній добі 24 години, де вони беруться, а опівночі починає стрілка рухатися і починається нова доба, ніч, ніч, ранок. Опівдні вона продовжує рухатися іще ця доба, тоді вже вечір і опівночі 24 години в одній добі. А що таке частина? Давайте розглянемо шоколадки. Оцю шоколадку ми поділимо на 5 частин. На 5 шматочків. Риска дробу показує, це те саме, що знак ділення. А знаменник показує, на скільки шматочків однакових ми щось розділили. І візьмемо один шматочок. Тоді оцей шматочок – це 1/5 частина цілої шоколадки. А якби ми цю шоколадку розділили на два шматочки і взяли один, тоді б ми могли записати, що це 1/2 частина цілої шоколадки. Якби на 10 розділили і взяли одну частину, то це 1/10 частина цілої шоколадки, а отут 3/10 частини цілої шоколадки. Якби ми взяли цілу шоколадку, одну цілу шоколадку, і розділили її на дві частини і дві взяли, то це вона одна і є. А могли б розділити на 10 і взяли б всі 10, то це знову ціла шоколадка. А могли б розділити на 24 частини і взяти всі 24. То це одна ціла шоколадка. Давайте тепер про добу. Одна доба, ми її розділили на 24 години. Риска дробу – це знак ділення, 24 години. І всі 24 години взяли. То це 24 24 частини однієї доби. Це одна доба. А нас питають, яку частину доби становить одна година. Одна година. Всю добу ми розділили на 24 години, а взяли лише одну годину. То взяли ми 1/24 частину доби.
Так само і з хвилинами. Одна година 60 шістдесятих частин години. А одна хвилина? Одна хвилина із 60 хвилин. Отак закреслюємо. І вийшла 1/60 частина години. А про секунди, будь ласка, зробіть самі. Отак дуже легко. Молодці.